Доброго дня! У що вам важко буде повірити? Декому, хто ви верховна жриця. Мудра, людина, яка має таємні знання, яка має внутрішнє наповнення. Ну, а щоб досягнути результату по відношенню до власної реалізації, потрібно діяти. Якщо і раніше ви займалися іншими справами, або складалася ситуація так, що потрібно було займатися, то на даний момент говорять, що ситуація змінилася. Вибудовуйте чітке розуміння самої ситуації і дійте. Не залишайтеся в бездіяльності в підвішеному стані. Не потрібно робити крок вперед, два назад. Потрібно загалом кардинально змінювати свою ситуацію, тому що час прийшов. І якщо ви бажаєте позитивних змін в своєму житті, то час прийшов визначитись, зробити вибір, вибудувати розуміння, як вам діяти. І діяти. Творити. Нове починання, можливо, ці шанси, які для вас відкриваються, або те розуміння, яке ви здобуваєте і повинні здобути, говорять саме по відношенню до ситуації, що не потрібно сидіти і думати, потрібно проявлятися, не потрібно знаходитись в бездіяльності. І на даному етапі визначати для себе, що це не те, або проект починання, в який ви вже вкладались, не досягли результату, то поставити на цьому крапку. Ні, цього не потрібно робити. Хоча вам говорять, що це саме та мрія, те, чого ви бажали досягнути, і те, в що ви вкладалися. Але ви на даний момент думаєте про те, що це ілюзія, це те, чого ви не зможете досягнути. І ви визначаєте для себе, чи рухатись саме по відношенню до даного проєкту починання, ну або даним шляхом, чи все ж таки поставити крапку. Вам говорять, що так, у вашому житті був чоловік, який впливав негативно на ментал, який тримав вас в неможливості змінити ситуацію у вашому житті, який був для вас тяжкою ношею, але в той же час вищі сили надавали вам дану людину як випробування для того, щоб ви робили вибір, для того, щоб ви долали, для того, щоб ви вкладались, ну і згодом уже досягавши результату, Ви, власне, відчували і внутрішні зміни, ну тому що перепони, страхи, ви це все пропрацьовували. Якщо ви знаходитесь саме от в бездіяльності, в страху і невпевненості, то вам потрібно це пропрацювати, вам потрібно це подолати. Це саме те завдання, яке ви повинні виконати самостійно. Вам потрібно більше впевненості, власній мудрості, самодостатності, власній ресурсності. Якщо бажаєте змін, якщо бажаєте досягати результату, якщо бажаєте досягнути благополуччя і достатку. Ну, от саме так складається ситуація, тому що говориться, от нове починання діяти, але сумніви, невпевненість, минуле, яке наклало свій відбиток. І ви як балансуєте, тому що ви маєте розуміння, що якщо не будете діяти, то і змін не відбудеться, але кроки робите повільні, більше думаєте, аніж проявляєтесь по відношенню до ситуації, до обставин, до взаємодії. Зрозуміло, що у минулому є негативний досвід, і він наклав свій відбиток, але незважаючи на той негативний досвід, на недосяжність тривалий час того результату, якого ви прагнете досягнути, ви все одно повинні долати і вкладатися, і діяти, щоб згодом досягнути. На даний момент говориться про це, що ви мудрі, самодостатні і маєте підтримку від вищих сил, щоб досягнути бажаного. Якщо ви не здобули можливостей, шансів або результату по відношенню до взаємодії з партнером, то це не говорить про те, що вам потрібно поставити крапку на власних бажаннях і те, про що мрієте досягнути, реалізувати, або в чому бажаєте досягнути успіху. Вам говорять, що не потрібно негативно думати саме про те, про що мрієте і що бажаєте. Потрібно мати впевненість, бути самодостатньою і цілеспрямованою по відношенню до ситуації. Тільки таким чином ви зможете досягнути результативності в своєму житті, досягнути бажаного, досягнути благополуччя і достатку, позитивних змін.